Днями Вищий адміністративний суд продемонстрував диво юриспруденції, скасувавши постанови ЦВК про реєстрацію депутатами самовисуванців Олександра Домбровського, соратника Петра Порошенка, та брата Віктора Балоги Павла Балогу. Рішення досить скандальне, адже прийняте через 4 місяці після оголошення результатів виборів. Також суд визнав необхідним проведення на цих округах повторних виборів народних депутатів. Наразі оголошено лише результативну частину рішення. І дізнатися, чим керувався суд, можна буде тільки 15 лютого. Першим це судове рішення на своїй сторінці у одній з соціальних мереж прокоментував екс-міністр надзвичайних ситуацій Віктор Балога. Уперше в історії України в неконституційний спосіб у законно обраного депутата повноваження відбирає суд, а не народ, який їх надав. Тому вибори в цій країні перетворилися на чисту формальність, бо депутатів уже можна призначати в судах. І ви знаєте, це вже не політика, це навіть не юриспруденція, це розбірки, в яких втягують державу і народ. А от до суддів питань немає. Весь світ уже побачив, що судова гілка влади в Україні відсутня, написав Віктор Балога. Опозиція теж виступила проти такого способу відбирання депутатських мандатів. В партії «Удар» вимагають негайної відставки суддів адміністративного суду. Заступник голови ЦВК Андрій Мегера також критикує рішення адмінсуду. За його словами, судді запізнилися з рішенням. До того ж, стаття 81 Конституції України передбачає лише 5 виняткових підстав для дострокового припинення повноважень депутата. І жодна з них не підходить. Натомість Вищий адмінсуд наполягає, що рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Але партія Балоги «Єдиний центр» уже готує позов до Європейського суду.